Хто чинить милосердя, позичає ближньому, і хто укріпляється своєю рукою, держить заповіді. Позичай ближньому в час його потреби і знову віддай ближньому на час. Потверди слово і будь вірний з ним, і в усякий час знайдеш твою потребу. Численні вважали позичку як знахідку і завдали труд тим, що їм допомогли. Доки не візьме, цілуватиме його руки і згладить голос про маєток ближнього. А в час віддачі тягнутиме час, промовлятиме сумні слова і звинувачуватиме час. І якщо буде в силі, ледве принесе половину, і він вважатиме це за знахідку. Якщо ж ні, він його позбавив його благ і даром придбав його за ворога. Він йому віддасть клятви й обмови, і замість слави віддасть йому безчестя. Численні відвернулися від доброчинності не через лукавство, а вони побоялися даром залишитися без маєтку. Лише довго терплячи над пригніченим, і в милостині його не відкинеш. Задля заповіді заступися за бідного, і через його бідноту не відвернеш його порожнім. Згуби срібло задля брата і друга, і хай не ржавіє під каменем на згубу. Поклади твій скарб за заповідями Всевишнього, і кориснішим тобі буде більше, ніж золото. Замкни милостиню в твоїх кімнатах, і нехай вона тебе вибере з усякого озлоблення. Більше від сильного щита і більше від тяжкого списа воюватиме за тебе проти ворога. Добрий чоловік заручиться за ближнього, і хто втратив сором, його залишить. Не забудь милість того, що ручається, бо він дав свою душу за тебе. Грішник відкине добродійства поручителя, і невдячний у розумі залишить того, хто визволив. Порука знищила багатьох тих, що добре малися, і зрушила їх, як хвилі моря. Вона відселила сильних мужів, і вони заблукали в чужих народах. Грішник упаде в запоруку, і хто женеться за користю чужої праці, упаде в суд. Заступися за ближнього по твоїй силі та вважай на себе, щоб ти не впав. Початок життя – вода і хліб, одяг і дім, що покриває сором. Кращим є життя бідного під покриттям з дошок, аніж славна їжа в чужих. Тішся малим і великим, і не почуєш погорду переселення. Погане життя – ходити з хати до хати, і куди переселишся, не відкриєш уст. Поставиш гостину і напоїш без подяки, і до цього почуєш гірке. Прийди, чужинець, приготуй стіл, і якщо є щось у твоїй руці, нагодуй мене. Вийди, приходьку, від обличчя слави, до мене приходить жити брат, потребує хати. Це тяжке для людини, що має розум, кара переселення і зневага того, хто позичає.